Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, двадцяте листопада. В студії працює Ольга Гереджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Затримали прикарпатця, який спричинив ножове поранення.
Між чоловіками виник словесний конфлікт.
Студентська осінь Писанкова. Відбувся гала-концерт фестивалю конкурсу.
Дуже гарно підготовлені.
двадцять третього листопада на Коломийщині відкриють резиденцію Святого Миколая.
Ти чемний був?
Про це та інше детальніше у випуску. Коломийська громада попрощалася із стрільцем-санітаром механізованого батальйону сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади Дмитром Губановим. Поховали Дмитра на Алеї Слави. Вічна пам'ять і слава нашому захиснику. Затримали прикарпатця, який спричинив ножове поранення. Потерпілого з пораненнями грудної клітки госпіталізували до лікарні. Фігуранту вже повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває.
В обласному центрі між чоловіками виник словесний конфлікт, який завершився тяжким пораненням. Потерпілого з пораненням грудної клітки госпіталізували до лікарні. Фігуранту вже повідомлено про підозру, досудове розслідування триває. Подія трапилася ще п'ятнадцятого листопада близько двадцятої години тридцять хвилин на вулиці Хоткевича, що в Івано-Франківську. Поліцейські попередньо встановили, що напередодні між сорокап'ятирічним місцевим мешканцем, водієм автомобіля «Мерседес-Бенц», двадцятичотирирічним керманичем Б М В і його пасажиром виник словесний конфлікт через аварійну ситуацію на дорозі по вулиці Незалежності. Зупинившись на світлофорі, сорокасемирічний пасажир Б М В вийшов з транспортного засобу та наніс кілька ударів кулаком по автомобільних дверях. Обурений діями прикарпатця, водій «Мерседес-Бенц» почав рухатися за автомобілем. Зрештою, обидва транспортні засоби зупинилися у дворі на вулиці Хоткевича, де конфлікт між пасажиром Б М В та водієм «Мерседес-Бенц» продовжився і переріс уже у бійку. Під час сутички пасажир легковика дістав ніж і завдав опоненту два удари в ділянку грудної клітки та живота. Після нанесення поранення зловмисник покинув місце події, а потерпілого з тяжкими травмами було доставлено до медичного закладу. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції оперативно встановили місце перебування та затримали підозрюваного в процесуальному порядку. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої. Це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
На вшанування героя учні, їхні батьки та вчителі третьої філії Коломийського четвертого ліцею імені Сергія Лисенка збирали кошти на Старлінк. Його придбали і передадуть у сімдесят п'ятий батальйон сто другої бригади. Саме там служив наш захисник Олександр Настащук, який навчався у цьому навчальному закладі. Олександра вбили на війні, Старлінк передають його побратимам.
Олександр Настащук народився другого грудня дві тисячі третього року в селі Воскресинці. Навчався в Коломийському ліцеї номер три. У дві тисячі двадцять першому став студентом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, в перший день повномасштабного вторгнення, разом з рідними пішов боронити рідну землю. У дев'ятнадцять років вже був молодшим сержантом, командиром інженерно-саперного відділення сімдесят п'ятого окремого батальйону сто другої бригади територіальної оборони.
Хлопчик мій проходив військову службу з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Саме в той день він побіг і став в лави добровольців, коли зранку пролунали вибухи на аеродромі. Це дуже важко. Це просто важко. Згадувати про те, що вже ніколи не буде. Був приліт еф пі ві. І один загинув на місці. Олександр ще оказав медичну допомогу, викликав. По рації передав, що є один двохсотий і два трьохсотих. Другому Сашкові він наклав жгути на ноги і сказав пози на позицію. Коли до Сашка добралася евакуаційна група, він вже був без пам'яті. Я хочу дуже подякувати керівному складу школи і учням третього ліцею за те, що вони не забувають Олександра. Вони розуміють, що кожна капелька, яку вони додають, вона все ж таки нас підтримує в нашій ситуації і не дає нашій державі рухнути.
Власне, в пам'ять про Олександра Настащука старшокласники третьої філії вирішили організувати благодійний збір, щоб зібрати кошти на Старлінк для бригади, в якій він служив. До слова, це вже друга така акція. Напередодні діти, батьки та вчителі придбали еф пі ві-дрон.
Перший збір був у квітні на дрон. Ми зібрали цей збір і передали хлопцям цей дрон. Я її сестри однокласник був, і я його доволі непогано знав, і якось вирішили його бригаду підтримувати. Бо це ще й на Запорізькому напрямку, там зараз важка ситуація, і вирішили його підтримувати. Дякую всім, хто долучився до збору, особливо мамі Сашка Наталії Іванівні, яка виховала справжнього українця.
Справжнього захисника України, який служив, був мужній, ввічливий.
За допомогою Starlink військові будуть забезпечені швидкісним інтернетом і зв'язком в польових умовах. В комплекті йде оригінальний Starlink Mini і пластиковий корпус з магнітами для того, щоб кріпити його на машину або на металеві конструкції. Це наша спільна мета, це в інтересах кожного українця. Потрібно відстоювати свою державу, потрібно підтримувати військових.
Усі такі ініціативи відразу підтримають вчителі і керівництво третьої філії. Щоб зібрати кошти на Starlink, вони не провели традиційне свято останнього дзвоника, а організували благодійний концерт. До нього доєдналися і учні, і їхні батьки, і вчителі.
Ми задонатили частину коштів на Starlink. І також було відкрито рахунок в Монобанку, і цей збір продовжено. Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Щиро дякуємо матері нашого випускника Настащука Олександра. Ми всі пам'ятаємо його подвиг, бо не кожен здатен на такий подвиг, щоб піти добровольцем і віддати заради нас найцінніше, що він мав, віддати своє життя. Я для пані Наталії також маю ще особистий подарунок. Це альманах всеукраїнський, співавтором якого я стала, який називається «Я повернусь». До цього альманаху увійшло декілька моїх поезій, дві поезії про Сашка, там є невеличка його біографія, є його фотографія. І в цьому альманасі розповідається про воїнів, які зараз нас захищають на полі бою, і про героїв, які полягли, про яких ми всі пам'ятаємо. Такі заходи, які ми влаштовуємо, ми хочемо ними сказати, що ми пам'ятаємо, ми цінуємо, ми поважаємо і ніколи не забудемо цей подвиг. І все зробимо для того, щоб цей подвиг нашого героя ніколи не забувся.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, в День Соборності України, Олександр Настащук загинув під час виконання бойового завдання у місті Гуляйполе. Нагороджений почесними нагрудними знаками «Золотий хрест» та «За оборону України», почесний громадянин міста Коломия. Старлінк зовсім скоро передадуть і його побратимам у сімдесят п'ятий батальйон сто другої бригади.
Студентська осінь писанкова. Відбувся гала-концерт фестивалю конкурсу. Яскраві виступи та нагородження студентських талантів. Близько двох сотень учасників виступали у кількох жанрах – вокал, хореографія, інструментальні виступи, театральні постановки та образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Яна Сметанюк – студентка першого курсу Коломийського медичного коледжу. Дівчина змалку займається музикою. Цьогоріч вирішила свій талант продемонструвати на традиційному конкурсі «Студентська осінь писанкова». Вона виконувала сольну композицію та долучилась до театральної постановки.
Мені здається, що це доволі важливо, тому що навіть ось така маленька підтримка у вигляді визнання може стати великим поштовхом для юних артистів. Можливо, це те, чого їм не вистачало, або те, що вони хочуть почути в даний момент. І я думаю, це може багато дати розвитку культури в нашому місті.
Конкурс-фестиваль «Студентська осінь писанкова» традиційний для Коломиї. Його проводять щорічно з нагоди Дня студента, розповідає Ірина Ярмоленко, завідувачка сектору молодіжної політики управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Студенти дуже охоче заповнювали заявки і готувалися до участі у конкурсі. Було п'ятдесят одна заявка, це приблизно порядку двохсот учасників. Більшість закладів долучилися до участі. Є заклади, які просто не встигали підготувати якусь програму, але ми завжди чекаємо їх вже наступного року.
Впродовж двох днів журі обирало кращих у кількох номінаціях, продовжує Ірина Ярмоленко.
Студенти дійсно дуже гарно підготовлені, як з хореографічного жанру, театрального, навіть зробили окремі такі гумористичні презентації своїх вишів, закладів, коледжів.
Окрім традиційних номінацій – вокал, хореографія та інструментальний жанр, цьогоріч додалися і новинки.
Цього року у нас новинкою є те, що додався театральний жанр, презентація закладу, образотворче мистецтво та декоративно-прикладне мистецтво, а також авторська поезія та співана поезія.
Підсумували фестиваль гала-концертом і нагородженням найкращих студентських талантів громади. Грулі, Віслюк, овечки та Миколай у новому етнічному костюмі. двадцять третього листопада у Грушеві, що на Коломийщині, відкриють оновлену резиденцію Святого Миколая. Цьогоріч з'являться нові персонажі у особливих костюмах. У оновленому етнічному вбранні буде і Миколай. Деталі підготовки до відкриття резиденції Святого Миколая у Грушеві розкаже Мар'яна Кодіна, очільниця управління культури і туризму Коломийської міської ради.
двадцять третього листопада наша резиденція вже в четверте зимовий період відкриває свої двері і чекає зустрічі з дітьми, з батьками, з дідусями, з бабусями.
Ти чемний був? Справувався, мамі помагав, слухняний.
Цьогоріч оновлений Миколай. Вирішили, що ми хочемо трішки додати етнічних наших етномотивів. Ми живемо в Україні. Європейські мотиви – це класно, але своє рідне – це набагато душевніше та навіть і креативніше, бо наша колористика відображає радість, натхнення. Звичайно, працюємо над тим, щоб були оновлення на нашій території, в самій резиденції, бо ми знаємо і бачимо, як діти з великим захопленням приїжджають. Є вже навіть такі групи, які вже четвертий рік поспіль до нас приїжджають. І ми завжди намагаємося їх чимось приємним здивувати. Цьогоріч буде абсолютно нова програма з новими іграми, з новими конкурсами. Наша команда придумала таких нових персонажів, які будуть називатися «Грулі». Походить від слова «гратися». Цікаві будуть у нас персонажі, помічниці Святого Миколая. Вони будуть мати різні характери.
Їх три, і кожна буде мати свій. Одна пустотлива, яка буде дарувати різки, і дві теж будуть мати такий гарний характер, які будуть бавитися з дітьми і виховувати нечемну грулю. Віслючок Фіма завжди нас чекає, він живе в резиденції, він незмінний, наша овечка Макіяж, вони чекають зустрічі з нашими відвідувачами. Відкриття двадцять третього листопада о шістнадцятій. Особливо звертаємо увагу на те, щоб наші відвідувачі приїжджали і у вечірній час, адже резиденція працює до двадцять першої нуль нуль. В резиденції тепло, красиво, затишно, все освітлюється. Подаруйте собі море позитиву, радості і зустрічі з Святим Миколаєм.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреса зараз на екрані, або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!